Бінокль Konus Basic вісім на двадцять один. Недорогий компактний бінокль із фіксованим збільшенням для туризму, активного відпочинку, спостереження за спортивними змаганнями, концертами тощо. Бінокль призначений для спостереження вдень. Незважаючи на невелику вартість, в оптичній конструкції використовуються скляні лінзи та призми. Пластиковий корпус бінокля армований нековзним гумовим покриттям чорного кольору, що забезпечує, по-перше, більш надійне захоплення бінокля, а, по-друге, захищає бінокль від несуттєвих ударів, подряпин та інших незначних ушкоджень. Відмінні риси бінокля. Для досягнення компактніших габаритів в оптичній конструкції використовуються Roof призми зі скла бі кей сім. Рубінове покриття лінз дозволяє усунути небажані відблиски яскравого сонячного дня. Для налаштування різкості зображення використовується центральна система фокусування та механізм корекції діоптрій на правому окулярі. Нековзне гумове покриття корпусу. Двошарнірна конструкція бінокля забезпечує максимально компактні габарити бінокля у складеному стані. Міжзіркова відстань регулюється в широкому діапазоні.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Характеристики. Кратність наближення дорівнює вісім. Тип призми – Roof. Діаметр об'єктива – двадцять один міліметр. Діаметр вихідної зіниці – дві цілих сім десятих міліметра. Поле зору на відстані тисячі метрів дорівнює сто двадцять два метри, вага – нуль цілих двадцять три кілограми. У комплект входить бінокль, чохол, ремінець, серветка.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження.
Інтернет-магазин "Шериф".